Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Блогер Джон Сміт пише наступне. Ну і ну, Арахамія таки визнав, що лише Порошенко фактично врятував нас від капітуляції дебілів, вписавши в Конституцію у дві тисячі вісімнадцятому курс в НАТО. Щоб ми взяли нейтралітет, це була найбільша для Росії справа. Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там нейтралітет, і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати в НАТО. Фактично, ключовий пункт був цей, і все інше там косметичні політичні приправки, типу денацифікація. Чому не погодилися? Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитися, треба змінювати Конституцію. На шлях до НАТО записаний в Конституції. Оце таке акробатичне сальто з перевзуванням в повітрі. Порошенко більше не зрадник, а молодець. Уря. А я от ще пам'ятаю, як Банкова істерила, що Порошенко заважає їй підписати договорняк Стамбул один і намагалася на догоду руським сформувати у населення думку: наші союзники – це наші вороги, лише курс на НАТО – причина війни. Речник Банкової Арестович вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Порошенко, коли вносив це, то була його особиста передвиборча піар-технологія. Він тоді вже знав, що НАТО нас ніколи не прийме. І зараз не остання доля провини за військову агресію проти України лежить на тих, хто приймав і просував цю норму в Конституцію. Сам Зеленський розпочав антинатівську пропаганду. Щодо НАТО, я до цього питання давно холова. НАТО нас не приймає. Ми не будемо країною, яка щось пропорошує навколішки. І я не буду таким президентом. Помічник начальника скрепок Жовква уже аж двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Україна не має намірів робити кроки щодо вступу до НАТО. Ну і Єрмак це навіть досі бігає зі своїми мертвоновородженими проєктом гарантії безпеки України, яким намагається підмінити курс в НАТО. Насправді Арахамія і тут бреше, ніякі це не косметичні пункти. Путін цих клоунів нашугавив, втягнув у злочин готування держзради по всім пунктам, а потім зашкварив перед нами перше. Учасник делегації від України Арестович підтверджував путінські звинувачення. На тих переговорах також узгоджували з ворогом зменшення чисельності Зе Ес У. Ми їм казали двісті п'ятдесят тисяч – это все, на что вы, ребята, можете надеяться. Чисельность украинской армии в мирное время – это как раз двести пятьдесят тысяч. Мы просто ржали им в лицо. Сколько насмеялись. Друге, Ердоган у березні дві тисячі двадцять другого повідомив, що Україна погодилася на компроміс з Р Ф щодо перше відмови від НАТО, друга – російську мову офіційною в Україні, третя – по Криму і по Донбасу. Зеленський погодився провести референдум. Третя, ну а довершує картину, що це не просто було косметичне базікання чи затягування переговорів, нащо вступати в переговори, щоб їх потім затягувати. Відео Борі Філатова, на якому він здає всю внутрішню кухню готування до злочину. Не хотелось бы, чтобы это все попало в паблик, но разными каналами на меня выходит. В общем, поддержать конфигурацию федеративную, не федеративную, отказ от НАТО, отказ от Крыма Если президент примет такие решения, меры обложенных городов должны поддержать. Так що косметичні приправки ніяк не косметичні, а замах на злочин, державна зрада. Готування до злочину відбувалося організованим злочинним угрупуванням в складі групи осіб. Злочин не вдався лише через рішучий спротив народу України і допомогу союзників. Приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати, і давайте будемо просто воювати. Прийде весна, саджати будемо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.